Плов дуже вкусний. Смачно.
Саме так сьогодні на фабриці кухні. Адже нині тут хазяйнують три команди юних кухарів. Майстер-клас, організований для малечі з приготування улюблених смаколиків, вже на початку викликає купу емоцій.
Цікаво, е, захотів е, взагалі дізнатися, що таке фабрика та й взагалі де готують в школі їжу. Цікаво, я взагалі думав, що тут буде все зовсім по-іншому і не, ну, типу, не таке, бо це мені більше нагадує якийсь ніби, е, якщо брати ці всі кімнати, то ззовні це як якийсь готель, а не фабрика.
Допоки одні замішують тісто на бананову запіканку, інші ліплять сирники.
Дуже цікаво, мені дуже подобається.
Тим часом команда рожевих займається м'ясними стравами. На фабриці кажуть, курячий шніцель – улюблена страва усіх школярів.
Я спробувала робити м'ясо, фарш, картоплю. Мені цікаво, і я хочу дізнатися, як тут готують, що тут роблять і з чого це роблять.
У зеленому цеху сьогодні справжня феєрія фарб. Діти кажуть, салат, приготований власноруч, смакує ще краще.
Моркву різали, теж огірки, капу... цей, перець.
Поки діти активно куховарять, батьки спостерігають та діляться враженнями від побаченого.
Побачила, як вони зберігаються, як вони отримуються, як вони, як постачальники завозять, як це все передається в виробничий процес, то ну, немає ніяких нарікань і все супер.
Для батьків сьогодні теж провели екскурсію підприємством та розповіли про усі етапи приготування їжі. Емоції у дорослих не менше, ніж дітлахів.
Ну, по-перше, дуже цікаво, тому що е, дійсно сучасне таке обладнання, ну, яке не побачиш просто так будь-де. Направду сказати, що моїй дитині сподобалося харчування з першого дня. Тому, е, в принципі, я очікувала чогось, ну, хорошого, позитивного і йшла дуже позитивно налаштована.
Тим часом сирники, плов, картопля по-селянськи, болоньєзе та інші смаколики вже готові. Накладають та готують до подачі страви теж діти, але під наглядом професіоналів. Ситний обід сьогодні до вподоби усім.
Я картоплю готував, рибні котлети і котлети в панировці.
Мені сподобалося макарони, все, що ми тут готуємо. Да.
На завершення майстер-класу працівники фабрики кухні підготували для дітей ще й фотозону з особливими смаколиками та показали, як знайому їжу зі шкільної їдальні перетворити на ресторанну страву.